Вітаю, друзі! Після дикої п'янки приходить похмілля. Завжди. Це не тому, що хочеться, а тому, що організм, який перебрав отрути, страждає та намагається вивести цю отруту геть. Коли закінчиться божевільний угар військового психозу та брехні в Російській Федерації, настане момент відкату, і він буде дуже тяжким. Багатотисячні жертви серед населення, економіка, що стагнує, міжнародна ізоляція, розбита армія, знищена репутація, тавро ізгоя на будь-якому власнику російського паспорта. Я не перебільшую, я не договорюю. Все буде набагато гірше, в багато разів. У сучасному світі від безчестя та ганьби сховатися неможливо, система поширення та збереження інформації не дозволить. Можна скільки завгодно заперечувати зроблене в Бучі, але все записано, враховано та зважено. І за це треба буде відповісти і перед світовою спільнотою, і перед своїм народом, і, що найголовніше, перед українським народом, з якого з таким задоволенням та цинізмом поглумилися ті, хто називав себе освободітелями. Не думаю, що російська влада та російський народ здатні пройти покаяння та визнати свої злочини. На жаль, історія говорить про інше. Росія ніколи не визнавала своїх злочинів і ніколи ні в чому не каялася. Тому не варто очікувати на те, що вбивці добровільно стануть на шлях виправлення. Але приниження та обструкції вони не уникнуть. Виправити щось у суті державної політики дикого племені мокшанського, яке приростає територіями сотні років, неможливо. Але їх можна роззброїти, ізолювати і дати жити так, як вони цього хочуть, як звикли, в лайні, але на відстані від цивілізованого світу. У цьому нема жодної русофобії, ми їх не боїмося і довели це. Це всього лише питання безпеки та гігієни. Вони обісрались самі, щоб вони не обісрали інших. Ті, хто можуть і хочуть не відповідати за політику божевільного гебешника, поїдуть і стануть членами суспільства в нормальних країнах. Я думаю, що така форма ескейпізму є прийнятною і її потрібно заохочувати. Інші переживуть похмілля. Або не переживуть, або навіть не помітять його, похмелившись кров'ю внутрішніх конфліктів уже самих росіян. Не хочу нічого пророкувати. Взагалі, просто хочу тупо стіну на кордоні з Росією, рів і крокодилів. Голодних крокодилів, багато крокодилів. І нехай за стіною діється все, що хоче. Хай вірять в свої скрепи, хай лижуть скрепному задницю. Хай роблять все, що завгодно. Сором – це те, що відрізняє людину від тварини. Тварина не здатна соромитися скоєним. Якщо людське суспільство не здатне на каяття за скоєним його членами злочини, значить, це суспільство тварин. Отакі то висновки. Просто почитайте російські пабліки, патріотичні канали, подивіться російське телебачення. Безнадійно. Потрачено.